Більше 300 учасників фестивалю «Зоряна надія» змагалися у номінаціях з вокального співу, художнього читання, інструментальної музики та хореографічного мистецтва. З'їхалися з усієї Сумщини. Вік від 6 до 21 року. Перед виходом на сцену мандраж і у малих, і у більш дорослих артистів.
Трішки переживаю. Хвилююсь. Завжди хвилююсь.
Але на сцені хвилюватися ніколи. Там головне яскраво виступити. У цьому році на фестивалі винятково український репертуар.
Ми патріоти своєї країни, і ми прагнемо нашу культуру підтримувати національну наскільки це реально.
У конкурсі брали участь не лише досвідчені виконавці, були й початківці.
Здесь, в общем-то, лояльное отношение к новичкам, очень хорошо детям, для того, чтобы хотя бы те детки, которые первый раз выходят на сцену, могут попробовать свои силы, выйти в красивом зале, взять в руки микрофон и выйти перед зрителями выступить.
Уперше фестиваль відбувся в 1994 році. Нині він 22-й. За свою історію зустрів і дав надію на велику сцену не одній сотні юних талантів. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.